І я потрапила на гачок компанії Choice. Якби мені раніше про них розповіли, я б зробила зовсім по-іншому. Тому я тобі розповім правду, яку тобі потрібно обов'язково знати. Привіт-привіт! Я рада, що ти відкрила дане відео. Значить, тобі дана тема цікава, і я тобі розповім багато чого цікавого. Залишайся зі мною до кінця. Не забудь обов'язково підписатися, поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Я ще хочу показати вам дуже сильно посилочку, яку я замовила. Там ті продукти, які потрібно обов'язково вам показати. На сьогоднішній день компанія Choice є визначним лідером у виробництві лікувально-профілактичних комплексів і продуктів здорового харчування. При розробці компанія завжди керується принципом ніякої хімії. Мені самій цікаво, я вроді би і знаю, що тут, але все одно мені не все пам'ятаю, що я замовила. Так, це якась брошурка, мабуть, я і сама вибрала. Зараз ще тут якісь брошурки є. Фітокомплекси здоров'я. Ну, це я почитаю тоді. Продукти. І ще якийсь каталог. Так, ну що, буду показувати вам зараз, що я замовила. Тут достатньо всього багато, зараз все по порядку розповім. О, саме перше, що мені потрапилось, це отакий хлорофіл. Зараз відкрию, вам покажу. Так, що тут написано? Рекомендовано вживати як додаткове джерело біологічно активних речовин. Сприяє підвищенню рівня кисню, прискорення азотного обміну, нормалізації крові. Хлорофіл ще називають кров рослин. Дуже корисна штука, зараз я вам розповім і покажу, яка вона всередині. Я розпакувала, так вона виглядає, трішки замерзла, бо нещодавно <laughs> зайшла в хату. Ну як зайшла, занесла посилочку в хату. Запакована вона. Я вам хочу розповісти, що хлорофіл має потужний природний антиоксидант. Він захищає клітини організму від пошкодження вільних радикалів, уповільняє процес старіння. Ще хлорофіл має антимутагенну дію. Він блокує перший етап перетворення здорових клітин у ракові. Найголовніше, це він зміцнює імунітет, насичує кров киснем. Отак він виглядає.
Такий зелений-зелений. І найголовніше, як його приймати. Потрібно 55 капель додати в склянку з водою і бажано його приймати раз на день до їди. Курс прийому 30 днів. Якраз баночки вистачить на весь курс прийому. Наступне, що я вам хочу показати, це отакі мініатюрки. Їх дуже зручно з собою брати в подорож або будь-куди, та й вдома так зберігати. Одноразове саше на одне використання, альгінатна маска для всіх типів шкіри. Дуже мені подобається ця маска, я її вже брала не один раз. Як тільки розпочала займатися Choice, я майже все спробувала. <laughs> Майже. Там деякі продукти, які я взагалі ще не пробувала, але обов'язково їх спробую. Написано, як її використовувати, що потрібно, ну, вся інструкція тут прописана. Тому буде в мене така процедурка на вечір сьогодні, я її обов'язково зроблю. І отакі саше, це маска, живильна крем-маска, тут два саше, тобто на два рази. Ну, цієї маски вистачає однієї саше, вистачить на два рази, це 100%, тому що тут велика кількість, на одне використання буде його забагато, тому його можна розділити на декілька етапів. І такої кількості хватить вам та на місяць, мабуть, точно. Тому що її використовують один-два рази на тиждень. Якраз на місяць курс використання цієї саше вам вистачить. Наступне це евкаліптовий бальзам. О, це я вже замовляю не вперше, у мене вже баночка така була. Це крутий must-have на таку пору року зима, весна, коли тільки йде загострення грипу, вірусів, соплі течуть. Це крута штука, але вона використовується навіть не тільки при застудах, вона використовується навіть при мігренях. Зараз покажу, як він всередині. Як завжди, інструкція. Зігріваючи, має властивості противовірусні, тонізуючі і імуностимулюючі. Все прописано, склад, все, що потрібно вам знати, тут є. Навіть допомагає при депресіях. Ну, це крута штука, я ж вам говорю, що я вже замовляю її <laughs> в другий раз, тому що та баночка в мене вже закінчилася, треба вже нову. Зараз я відкрутю, покажу. Ага, тут запаковано. Ось так вона виглядає. Пахне евкаліптом. Я навіть його до носа не притулила, але вже так запах евкаліпта дуже чутний.
Круто пахне, такий евкаліпт евкаліптом. Трішки нагадує зірочку, знаєте, такі маленькі такі штучки в аптеці зірочку. Ну, евкаліпт є евкаліпт. Класно пахне. Так, до мене йде бейбік, зараз вона не дасть мені нічого знімати, дочечка. Ти йдеш мені допомагати? Ти хочеш подивитися? Оце, дочечка, я купила тобі за Нюткою. Це дитячий захисний крем. Да, я розкажу. Захисний крем, він живить шкіру малюка, захищає від сонця, холоду і вітру. Він, до речі, і правда, від морозу особливо, який зараз морозець, мажете щічки вдома, а потім виходите на подвір'я. У нас також вже був, але вони вже поміняли свій дизайн. Давно я купувала. Зараз я відкрию. Мамин помощник завжди за мною. Ти запаковуєш обратно? Так я ж хотіла показати. Ні, все. Все, нельзя. Доки бейба там не дає мені знімати, я вам покажу те, що тут у мене прописано, потім я вам все остальне покажу. І дивіться, мені як партнер економія вийшла 1048 гривень. У нас сьогодні розпаковка від Кіри. Доць, може я покажу? Га?
Ні.
Ти будеш показувати? Це зубна паста для дорослих. У вас є для дітей така?
Здесь.
Для дорослих, дай я покажу, яка це зубна паста для дорослих. Можна? Можна я покажу?
Мам.
Ця зубна паста забезпечує делікатне очищення, зміцнює зубну емаль, вона захищає від руйнування. Склад чудовий, ідеальна зубна паста. Не містить ніяких шкідливих пар, в тому числі СПЛ, фтору. Коротше, крута зубна паста. Наступне це отакі шампуньки. Я замовила відразу дві. Одну відвезу до бабушки, щоб була і в бабушки, тому що як приїжджаєш, є чим покупатися. Чудовий шампунь, він підходить з народження, він не щипить глазки, дуже класно вимиває волосся і залишається воно таке ніжне, блискучим. Тому ми беремо вже декілька разів вже точно. Це найкращий шампунь для новонароджених. І склад чудовий, і ефективність у нього дуже велика. Не подразнює, крутий шампунь, очищує волосся, тіло, не порушує її захисної гідроліпідної функції. Тому не потрібно цим нехтувати, це дуже круті шампуні, які повинні бути від народження у діток. Наступне це в нас такий фітокомплекс, називається Бриз, для покращення функції дихательної системи. Навіщо я купила? Тому що це потрібно мати собі в аптечці обов'язково всім, бо цей препарат покращує стан при бронхітах, ГРВІ, ларингітах, тонзилітах, синуситах, полегшення дихання. Обов'язково, хто тільки хворіє або на перших етапах, або вже на затяжних етапах, Цей фітокомплекс обов'язково потрібен для покращення самопочуття, і він набагато швидше прискорить твоє одужання. Це чудовий засіб, тому в аптечку обов'язково потрібно покласти. Так, і дивимося склад. Що тут? Пророщені зерна вівса, як бачите, трава підбілу звичайного мати-мачуха, подорожник, квітки липи, шавлія. Тут навіть так і написано: рекомендовано вжити як природнє джерело біологічно активних речовин, вітамінів, амінокислот, макро- і мікроелементів для профілактики хронічних захворювань, бронхітів та гострих респіраторних захворювань. Ви бачите, состав прекрасний, тут все тільки натуральні, як би сказати, <laughs> не травки, а натуральні компоненти, природні компоненти. Прописано, як вживати і кому можна вживати. Тому в аптечку таке також обов'язково потрібно купити кожному. Наступний препарат, який я вам покажу, називається ОК – зміцнення опорно-рухового апарату. Навіщо я його купила? Тому що у мене в старшої доньки, їй 6 років, і вже менше, я таке помічаю, вночі, тільки вночі болять сильно ножки. Вона сильно плаче, ми купили мазь, щоб воно знеболювало трошки, дуже сильно болять ножки. Це зв'язано з тим, що кістки і м'язи ростуть в різному темпі. Тобто швидше кістки і чи наоборот. Ну, коротше, не совпадають з ростом кістки з м'язами. І взяла я оцей ОК зміцнення опорно-рухового апарату, тому що він дуже багатий кальцієм, магнієм, цинком. Він дуже добре зміцнює кістки, зубну емаль, покращує стан волосся і нігтів. Багато в ньому кальцію, який засвоюється в організмі, чудово магній, кремній, цинк. Взагалі оптимальний для процесу обміну. Так, наступний препарат – це баланс для здоров'я нервової системи. Я взяла його собі пропити трішки для заспокоєння. Зараз такий час, що ми тривожимося по всьому, будь-якої інформації, будь-що у нас відразу ж іде стрес. Стрес на організм, і воно впливає на інші органи і дає про себе знати. Хочу пропити курс, взяла одну пачечку, але буду добирати ще одну пачку. Заспокійливі засоби, ви самі знаєте, який там дуже великий склад всяких хімічних добавок, які нам в організмі не потрібно. Дивіться, який тут прекрасний склад. Пророщені зерна вівса, пшениці, кукурудзи, корінь валеріани, трава собачої кропиви, квіти ромашки. Ну, прекрасний состав, це все природні компоненти, які не будуть сугубно впливати на ваш організм. Можна також приймати дітям старше 12 років.
Наступний препарат – це Clean Help – очищення організму від шлаків та токсинів. Це також я собі взяла, тому що це чудовий комплекс для глибокого очищення організму, щоб нормалізувати кишечну мікрофлору, налагодити обмінні речовини для покращення лімфотоку. Він містить натуральні сорбенти, які впливають на всі види забруднення і шкідливі речовини. Хочу також пропити його курс. Місяць. Тут місяць, 45 днів. Три рази на рік написано, що можна його пропивати. Також діткам від 12 років. Склад, як завжди, тут ідеальний. Наступний хочу показати вам для дому. Я взяла це знежирюючий засіб універсальний. Він видаляє нагар, всі застарілі плями дуже ефективно, особливо сковородки, каструлі дуже добре очищає. Я вже брала такий, взяла, закінчилося, взяла ще один. Чудово плитку відмиває. І саме прекрасне те, що склад, що можна навіть користуватися нам без перчаток, бо всі оті хімічні засоби сильно псують нашу шкіру і сильно печуть руки. Там наскільки шкідливі пари, що ними неможливо користуватися. А тут екологічно чисті, натуральні ці составляючі компоненти, тому ним можна сміливо користуватися, і він дуже прекрасно справляється зі своєю роботою. Також ще хочу показати, взяла для ванної кімнати, дуже чудово справляється зі своєю роботою. В нього не шкідливі інгредієнти, які містяться в цьому засобі. Він прекрасно, ефективно видаляє бруд, вапняний наліт, використовується для всіх видів поверхонь ванної кімнати. Тобто він універсальний. Всі поверхні, які у вас є в ванній кімнаті, ним можна сміливо обробляти, і він буде прекрасно справлятися зі своєю дією. В комплекті йдуть такий спрей, з трубочкою вставляється і чудово ним розпилювати можна. І наостанок у мене тут залишилось, це я вам вже показувала, це дитячий захисний крем, просто в мене тут лежить. Найкраще те, що мені потрібно було, це омега. У них оновлена формула омега, вона вже з вітаміном D йде. Я дуже хотіла його спробувати, я даю його діткам і сама приймаю. Тут написано, що можна діткам від 6 років по одній капсулці, але я й даю своїй меншій, їй 2 роки. Але я й даю через день по одній капсулці. А дорослим тут по 2 капсулки один раз на день до їди. Рибячий жир з вітаміном D, з вітаміном А, там омега-жирні кислоти 3, 6 і 9 тут в складі є. Знаєте, що омега потрібен кожному, тому що він дуже запобігає утворенню тромбів. Це дуже важливо для нашого організму. Він покращує пам'ять, покращує роботу мозку, він дуже добре сприяє для шкіри, для волосся, для загального стану вашого здоров'я.
Тому також це плюс до нашої аптечки. Я в цій компанії вже більше 3 років, сама користуюся, і не тільки я, і своїй родині все купую. Якщо ви також задумувалися, чи користуватися даною продукцією, то я вам однозначно рекомендую нею користуватися, тому що вона дуже ефективна, вона вартує своїх грошей і найважливіше те, що вона реально робить свою роботу. І в цій компанії реально ефективні засоби і справді працюють. Якщо ти також хочеш стати партнером, я залишу посилання на свій інстаграм, можеш реєструватися і можеш придбати собі товар по оптовим цінам. Це дуже вигідно, зручно і зекономиш свої гроші. Я, як завжди, все про економію. У мене все оптом, все економно і не тратьте зазря свої кошти непонятно куди. Все з розумом витрачаємо. Тим паче, ця фірма робить все для своїх партнерів, щоб вони могли ще заробляти на цьому кошти. Також вам залишу робочу свою сторінку, заходьте, якщо вам цікаво, пишіть мені, я вам все розповім, як працює ця компанія. Якість шикарна, я вам гарантую 100%. Дякую, що дивилися моє відео до кінця. До нових зустрічей, bye-bye!